Доброго дня, це черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми зібралися для того, щоб поговорити про реалізацію на Рівненщині стратегії цифрового розвитку України до 2030 року. А для обговорення цієї теми ми запросили Олександра Терещенка, заступника голови Рівненської обласної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації CDTO. Пане Олександр, доброго дня вам.
Доброго дня, дякую, що запросили. Міністерство цифрової трансформації поставило дуже амбітну мету – побудувати найкращу цифрову державу в світі для громадян та технологічного бізнесу. Розроблена відповідна стратегія цифровізації України до 2030 року, частину з якої будемо реалізовувати саме ми у нас в області.
Тож, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, нам більш детальніше, які ключові цілі цієї стратегії.
У нас таких три основних напрямки є. Це цифровізація регіону в цілому, яка вимірюється індикаторами, потім цифровізація громад, це кожна громада окремо вимірюється, це складається в один показник. Ну і третій такий напрямок, дуже важливий, це всі 100% послуг, адміністративних послуг, які надаються в ОДА чи в громадах, мають бути переведені в електронний вигляд, тобто має бути можливість їх отримати в електронному вигляді онлайн через портал Дія. І коротко хотів би розказати, з чого ми стартуємо. На сьогоднішній день регіон знаходиться в цілому 28% цифровізації. Наша мета амбітна – до 30-го року дойти до 80%. За цей рік ми плануємо побороти плюс 10% додати. В громадах ситуація трошки гірша, там 21% в цілому по громадах загальний індекс іде показник. В них мета трошки менша, до 30-го року дойти до 70%. От, і, відповідно, так само ми плануємо 10% накинути цього року.
Ви вже озвучили певну статистику щодо нашої області, а от в цілому, що ж означає ця стратегія для Рівненщини? Будь ласка, могли б більш детально повідомити?
Ну, по-перше, це шанс стати більш ефективними, конкурентоспроможними, забезпечить кращу якість життя. Ну, пріоритетними напрямками є, по-перше, забезпечення стабільного інтернету і мобільного зв'язку, особливо в умовах воєнних викликів. Розвиток цифрової освіти. Річ в тім, що якщо люди не будуть знати, як вміють користуватися тими чи іншими послугами цифровими, відповідно, вони не зможуть іми і скористатися. Посилення кібербезпеки. Ворог, як то кажуть, не спить, і з кожним днем у нас все більше і більше кібератак, як на державні органи, на силові органи, так і на звичайних людей йдуть атаки. Відповідно, кібергігієна, кіберосвіта, вона дуже допоможе захистити наших мешканців і в цілому країну. От. Ну і підсилення цифрової економіки регіону. Це такі чотири основних напрямки, в яких ми плануємо рухатися, хоча напрямків набагато більше, там дуже багато індикаторів, показників, от, але це такі основні.
Дякую, пане Олександре. А яким чином громади можуть долучитися до цього процесу? Могли би трішки більш детальніше зупинитися?
Саме безпосередньо. Один з трьох показників – це саме громада, і, відповідно, у нас в кожній громаді є визначений цифровий лідер. Це людина, яка відповідає за цифрову трансформацію громади в цілому. От у нас планується форум з ними в березні місяці, якщо не помиляюсь, будемо з ними зустрічатися, синхронізовуватися, як то кажуть, будемо презентувати їм ці наші стратегічні цілі, і кожний буде індивідуально в себе розробляти ці плани, які потім буде перетворювати в програми цифрової трансформації саме громади. Ну і ми спільно будемо один одному допомагати в цьому напрямку.
Зрозуміло. А власне, що ж робиться вже зараз, от наразі, для підвищення цифрової грамотності населення?
Це вже давно зроблено і постійно оновлюється. Насправді держава розробила такий інструмент, як Дія освіта. Це портал, де абсолютно безкоштовно будь-хто може пройти тестування, відповідне навчання. Там дуже багато різних освітніх матеріалів у вигляді відеокурсів, у вигляді тестів, у вигляді інших способів. І саме головне для тих, хто вже скористався платформою, я знаю, просто є такі люди, які там зайшли, щось вивчили собі і більше туди не заходять. Я раджу дуже знов туди заходити, тому що там регулярно і постійно додаються якісь нові серіали, нові освітні курси, нові тести.
Зрозуміло, з вашого дозволу трішки таке вже іншого характеру питання. Ось минулий рік у нас був в засобах масової інформації, писало, що він таким головним, фактично головною фразою року це був штучний інтелект. Скажіть, будь ласка, що нас чекає у 2025 році в галузі штучного інтелекту, зокрема в Україні? Чи могли б ви повідомити?
Ну, скажу так, Міністерство цифрової трансформації навіть окремо заступника виділило по штучному інтелекту, який зараз розвиває стратегію використання штучного інтелекту на центральному рівні. А я скажу те, що, як то кажуть, в биту вже на сьогоднішній день використовується мною і моєю командою. Для прикладу, підготовка до цього брифінгу здійснювалася за допомогою штучного інтелекту. Річ в тім, що дуже багато інформації, а він допоміг мені її упакувати, подати в кращому вигляді, підсвітити самі важливі пункти. Плюс він гарно працює в нашому, от якщо брати конкретні кейси, в моєму випадку він дуже гарно працює з документами. Ти йому закидаєш 1, 2, 3 документи, він їх аналізує і дає тобі висновки на основі тих документів, ти дуже багато часу економиш. При генерації якихось ідей, вирішення складних завдань, штучний інтелект допомагає вирішити це питання, пропонуючи різні варіанти ідей. І, на мою думку, штучний інтелект – це як колись, знаєте, пам'ятаєте, була печатаюча машинка, ми плавно перейшли там, знаєте, на комп'ютери, принтери. Так і це. Це просто ще один етап розвитку. І його треба знати, вміти їм користуватися. Хто їм вже користується, той вже поскакав вперед. Хто ще поки чекає, то ще може догнати. Хто не планує їм займатися, скоріш всього, що в плані цифровізації буде сильно відставати.
Ну і на завершення давайте хочу підкреслити таку штуку, що цифровізація – це не мода. Це не таке, це вже необхідність. Сьогодні та людина, яка не вміє користуватися якимись цифровими базовими навіть навичками, вона вже десь трошки має певні обмеження. Зараз дуже багато роботи, контенту, інформації потрібної, послуг, все знаходиться десь в онлайні. І для того, щоб його отримати, не обов'язково вже йти там в ЦНАП чи десь в якісь кабінети, інколи просто достатньо зайти там в комп'ютер, в планшет, в телефон, замовити ту чи іншу послугу. Але для цього треба постійно оновлювати свої знання, тому що все постійно змінюється, щось додається. От. Так що дякую.
Дякую вам, пане Олександре. Отож нагадаю, що сьогодні з Олександром Терещенком, заступником голови Рівненської обласної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації CDTO, ми розмовляли про реалізацію на Рівненщині стратегії цифрового розвитку України до 2030 року. А допомагала здійснювати супровід жестової мови Неля Новачук.